Хочу привітати вас цими радісними словами. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Разом з вами хочу пороздумувати над текстом, який описувала людина, яка могла написати так детально, тому що він був свідком, живим свідком цих подій. Це апостол Іван і його послання, двадцятий розділ від двадцять четвертого вірша. А Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. І інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшеної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. Як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й сказав: мир вам. Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили, вірували. В цьому тексті ми бачимо переміни, які відбулися особисто з Фомою. Спочатку він не вірить словам учнів, потім бачить свідчення Воскресіння Христа. Після цього в нього появляється глибока віра. Вертаючись до подій, які відбувалися раніше, описані в главі, Петро і Іван поспішали до, до гробу. І в них була дуже слабка надія. В кінці глави один з учнів Ісуса промовляє: Господь мій і Бог мій. Тема сьогоднішньої проповіді – це сумнів, який веде до глибокої віри. Всі події, які відбувалися до та після Воскресіння Христа, є правдиві, і тому підтвердження багато свідків. Сам Христос своїм Воскресінням дає нам надію, що прийде час, І ми зустрінемось з Ним на небесах. В цьому виривку ми спостерігаємо також за розмовою учнів з Фомою, до якої потім долучається Воскреслий Христос. Найбільше про Фому згадує якраз євангеліст, євангелист Іван. Насправді Фома був глибокою та щирою людиною, та чесною у сумнівах. Він не боявся ставити запитання, де, можливо, інші боялися поставити це запитання. В якійсь мірі, дякуючи цим запитанням, ми сьогодні маємо можливість читати одні з найважливіших слів Ісуса. Одне з таких запитань написано в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий та шостий вірш. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Про Фому можна сказати, що він був людиною, яка прагнула до істини. Він був глибоко відданим Ісусу. Він був навіть готовий віддати своє життя разом з Ісусом. Як написано в Івана одинадцятий розділ, чотирнадцятий, чотирнадцятий по шістнадцятий вірш. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. Я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього, сказав же Хома, названий Близнюк, до співучнів, ходімо й ми, щоб із ним повмирати. Коли Ісус збирався до Віфанії, де помер Лазар, на той час в нього вже було багато ворогів, які були готові вбити його. І цей шлях до Віфанії був дуже небезпечний як для учнів, так і для самого Христа. Фома був вірний своєму учителю, навіть якщо є небезпека смерті. Там у Віфанії Христос зробив одне з найбільших чуд – воскресив Лазаря. Це місце, це Івана одинадцятий розділ, сорок третій, сорок четвертий вірші. І промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. Воскресіння Лазаря, на якому був присутній також і Фома, мало укріпити віру як учнів, так і самого Фоми та всіх присутніх. Але Фома був обережною, уважною та скептичною людиною. Коли учні сповістили йому, що бачили Господа, Фома у дусі, можливо, одного з найбільших скептиків відповідає: Це двадцять п'ятий вірш. Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця не вкладу до відцвяшеної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую. В цій ситуації не потрібно винити Фому за його невірство. Решті учнів, коли вперше почули про Воскресіння Христа, теж не повірили. Читаю Марка, шістнадцятий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, то не йняли тому віри. Також читаємо Марка, шістнадцятий розділ, перший вірш. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити його. Марія Магдалина з іншими поспішали не на зустріч з Воскреслим Христом, а щоб намастити його пахощами, що ж також ставить під сумнів їхню віру. Хоча Ісус багато навчав про те, що Він має померти та третього дня воскреснути з мертвих. Першу згадку про це описує Матвій в шістнадцятому розділі, двадцять першому вірші. І з того часу Ісус виказував своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Коли учні сповістили Фомі, ми бачили Господа, на перший погляд виникає питання, а до страждань, смерті Христа хіба учні і решта не бачили Його? Перебуваючи з Христом три з половиною роки, бути присутнім на всіх Його проповідях, бачити багато чудес, які робив Господь, коли Він зціляв хворих, коли виганяв бісів із прокажених, годував тисячі людей, особливо коли Христос воскресив Лазаря з мертвих незадовго до своїх страждань. Мали зміцнювати віру учнів та всіх, хто перебував з Ісусом. Але їхня віра була слабкою, а серце повільне до віри, як написано в Луки двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Тоді Він сказав їм: «О безумні й запекло серця, щоб повірити всьому, про що вам сповіщали пророки». Інше місце – це Луки вісімнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Ось цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. Учні до кінця просто не розуміли, що їм говорить учитель.
Петро, як і Фома, теж був готовий віддати життя за Ісуса. Це Луки двадцять другий розділ, тридцять третій вірш описує: а той відказав йому: Господи, я з тобою, з тобою готовий іти до в'язниці на смерть. Але в Матвія ми читаємо двадцять шостий розділ, п'ятдесят шостий вірш. Усі учні тоді залишили його, залишили його і повтікали. Вся їхня віра тоді просто зникла. Страх і смуток огорнув їхні серця. А що ж буде далі? Христос, якого чекають страшні муки, навіть тоді проявляє велику любов та турбується про своїх учнів. Дивлячись в лице смерті, Він домагається того, щоб учні відпустили. Як написано в Івана, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш, Ісус відповів: Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте цим відійти. В словах Ісуса ми бачимо суть і сенс викуплення. Але яку біль відчув Христос, побачивши невіру своїх друзів. Це була гіркота, змішана в чашу страждань. Любов Христа у всій повноті величі та вірності вище людського розуміння. Де знайти, знайти такі слова, щоб виразити їх Ісусу за Його незрівнянну любов до нас? Наймудріші люди на землі не в, не в силах розкрити глибину всепрощаючої любові Спасителя. Оплата за наші гріхи була зроблена. В Римлянах шостий розділ, двадцять третій вірш написано: бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Фома приймає цей дар. При зустрічі з Спасителем його сумніви зникають. Покаяння Фоми – це відповідь, яке очікує Іван і сам Ісус від кожного читача. Шукаючи істину після зустрічі з Воскреслим Христом, Фома стає глибоко віруючою людиною. Іван Златоуст описує Фому так. Фома, що був колись слабший за інших апостолів у вірі, зробився по благодаті Божій мужнішим, ревнішим і невтомнішим за всіх їх, так що обійшов зі своєю проповіддю майже всю землю, не боявшись сповіщати Слово Боже. Фома проповідував в Персії, це сучасний Іран, в Індії, Месопотамії, це сучасний Ірак, і також багато інших місцях. Фома ніс Євангеліє туди, куди інші апостоли майже не дійшли.
Якщо сьогодні, можливо, в нас також і сумніви, подивіться на Фому і займіть його позицію, який свідчив про свою віру в Ісуса Христа аж до краю землі. Правильні вчинки збудовують правильну віру. Ісус не засудив Фому за його невірство, але ніжно та терпляче веде його до віри, допомагає подолати невірство. Сумнів Фоми – це шлях до глибокої віри. Сказавши слова «Господь мій і Бог мій», Фома вже не має бажання доторкатися до ран воскреслого Ісуса. Він, дивлячись на Христа, розуміє, що перед ним стоїть сам Бог. Паралелі між двома уривками, які описують явлення Христа учням, показують нам, що вдруге Ісус приходить до учнів в основному заради Фоми. Як навчав апостол Павло в Римлянам один чотири, Ісус відкрився Сином Божим через воскресіння з мертвих. Сьогодні Христос продовжує відкриватися і нам. І Він на протязі вже більше двох тисяч років Слово Боже проповідує про воскреслого Спасителя. Сам Євангелист бажає, щоб ми зробили правильний вибір – повірити у Воскресіння чи відкинути цю віру. Багато хто з нас вже зробив цей вибір, хтось, можливо, на шляху до цього. Але вибір роблять багато усвідомлених людей. Один з таких прикладів – це боксер, який деякий час тому відійшов у вічність, це Джордж Форман. Світські видання, світські видання писали про нього все, але написали головне – Форман був глибоко віруючою людиною. Після закінчення кар'єри він присвятив своє життя проповіді Євангелії. Одного разу він сказав: «Пізнання Ісуса важливіше за славу. Нема значення, чого ти досягнеш, якщо не знаєш Бога». Євреїв, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш написано: «Віра – це підстава сподіваного, доказ небачуваного». Фома перейшов від невірства до глибокої віри, тому що бачив воскреслого Христа. Але Ісус звертається сьогодні до нас: блаженні, що не бачили й увірували. В іншому перекладі, ви щасливі.
Також в перше Петра, перший розділ, восьмий-дев'ятий вірш, пишуть такі слова. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною, славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасінням душам. Учні до якогось моменту були замкнені, зламані та перебували в страху. Але Ісус прийшов туди, де страх, де відчай. Побачивши воскреслого Спасителя, учні раділи. Христос воскрес і досі приходить. Там, де відчай, там, де вже, можливо, немає виходу, там, де все ламає і більше немає сил, там, де йде війна, де гинуть люди. Його присутність реальна. В книзі «Юдейські древності» Йосиф Флавій так описує Христа. У цей час жив Ісус, мудра людина, якщо його взагалі можна назвати людиною, бо Він був творцем дивовижних справ, учителем людей, які з радістю приймали істину. Багатьох він привернув, як і юдеїв, так і елінів. Він був Христом. І коли Пилат за наполяганням наших старших засудив його до хреста, ті, що першими полюбили його, не перестали його любити, бо він з'явився їм живим на третій день, як це предрекли Божі пророки, а також тисячу інших дивовижних речей, сказаних про нього. І плем'я християн, назване за його ім'ям, не зникло й донині. Його мир справжній. Ісус живий і разом із тобою і зі мною несе наш біль, наші переживання і допомагає нести наш хрест. Можливо, сьогодні в тебе з'являються сумніви через різні обставини в твоєму житті, і твоя віра слабне. Подивися на воскреслого Христа, який зійшов з небес, щоб ми його знайшли. Шукай його в своєму серці, Він присутній там. Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятому вірші записані такі слова. «І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Також в посланні Галатів, двадцятий розділ, другий розділ, двадцятий вірш, є такі слова. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Можливо, ти ще не бачив своєму, не бачив в своєму серці присутності Христа. Христос промовляє й до тебе. Якщо любиш мене, Та слова моє, слово моє берегтимеш, то Отець мій полюбить тебе. І ми прийдемо до тебе і оселю закладемо в тобі. Також і ми, що маємо віру, маємо уникати речей у своєму житті, які можуть послабити нашу віру. Першого Тимофія, шостий розділ, шостий одинадцятий вірша, записані такі слова. Великий же зиск та благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли у світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маєш поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на зладу й загибіль. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри й поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Віра – це не просто згода з Писанням. Я вірю, бо так написано в Біблії, але це дія, яка ґрунтується на довірі до Бога. Втілюйте віру і любов у вчинках. Це приведе вас до глибокої і справжньої віри. Якова, другий розділ, сімнадцятий вірш, такі слова записані. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Чарльз Сперджен в одній зі своїх промов сказав наступне. Чим більше ви читаєте Біблію і чим більше роздумуєте над нею, тим більше вона вас дивуватиме. Той, хто лише є випадковим читачем Біблії, не знає ні висоти, ні глибини, ні довжини та ширини, могутних, могутніх смислів, що містяться на її сторінках. На закінчення хочу разом з вами розглянути п'ять порад, які зміцнять нашу віру. Перше, шукай особливої зустрічі з Христом кожного дня. Фома сумнівався, але не втік. Він лишився з іншими учнями, і Христос сам прийшов до нього. Шукай Божої присутності через молитву, слово, спільність з віруючими. Відкрито, друге, відкрито визнавай свої сумніви перед Богом.
Фома не приховував свого сумніву. Будь щирим з Богом, принось йому свої питання, тривоги та переживання. Третє, довіряй Христу більше, ніж власним відчуттям. Фома хотів доторкнутися до Ісуса, але, побачивши Ісуса, увірував. Вчися довіряти Божим обітницям, навіть коли не бачиш результатів. Четверте, проголошуй свою віру вголос. Фома вигукнув: «Господь мій і Бог мій», і цим підтвердив свою віру. Слова та життя свідомо визнавай Ісуса своїм Господом. П'яте, пам'ятай про обітницю, благословенне для тих, хто вірить без видимого. Ісус сказав: блаженні ті, що не бачили, увірували. Нагадуй собі, що твоя віра дорога для Бога і приносить особливе благословення. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми, якщо маємо свої сумніви, приносили їх до Господа, і щоб Він укріпив і дав нам дійсно міцну і живу віру. Амінь.
Амінь.
Запрошую, запрошую вас до молитви, помолимося.
Господь, ми дякуємо Тобі за ці золоті вірші з Слова Твого, що Ти нам нагадуєш, яка має бути наша віра, Господь. Ми просимо, зміцнюй її, щоб ми не були слабовірами, які спотикаються на обидві ноги. Дай нам досліджувати Слово Твоє, міцно стояти в ньому, змінювати своє життя і дивитися на Тебе, Ісус, тому що Ти нас спас, тому що Ти полюбив сильно нас. Слава Тобі і хвала. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь і славний Батько Боже, я дякую Тобі, Господи, за це слово, Господь, яке сьогодні було проголошено. Господь, дякую, що Ти благословив, Господь, нас сьогодні бути тут, Господь, і це слово сприймати, Господь. Поможи, Господь, нам мати справжню віру, Господь, щоб ми, Господь, могли, Господь, наповнюватись Твоїм Словом, Господь, щоб ми роздумували над ним, Господь, щоб розуміти саме Твою волю. Дякую Тобі за це, Господь. Нехай слава Господи святе ім'я. Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який показав нам шлях, який страждав, помер і воскрес. І Господь, Він дав нам надію, Господь, що в один час, Господь, і ми воскреснемо, Господь. Я дякую Тобі, що Ти даєш нам віру, віру в Тебе, Господь, як в єдиного Бога, який, Господь, створив цей світ, все видиме і невидиме.
Благослови, щоб, Господь, коли ми навіть маємо сумніви, Господь, то ми приходили до Тебе, Господь, і приносили ці сумніви, Господь, до Твого престолу. І зміцняй, Боже, нашу віру, Господь, що ми, Господь, дивлячись, Господь, на Тебе, Господь, ми не просто говорили ці слова «Господь мій, Бог мій», але це був знак нашої віри, що ми визнаємо Тебе як великого і живого Бога, який, Господь, є любов, який полюбив нас великою любов'ю. Дякую, Господь, що Ти, Господь, є добрий і люблячий і турботливий Батько, який турбується, Господь, про нас, турбується про наш розвиток, Господь. Благослови кожного з нас, нашу церкву, Господь, що ми міцно стояли в вірі, Господь, що ми, Господь, служили Тобі і в всьому, Господь, свої переживання довіряли Тобі. Нехай Тобі за все буде хвала і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.